Політичний також не менш важливий фронт. І цей фронт ми обговоримо із Миколою Давидюком, політологом, який уже у нас є на зв'язку. Доброго ранку, Микола, і слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до ідеї від міністра спорту Польщі і міністерства? Вони запропонували створити збірну біженців із росіян та білорусів і, в принципі, їх допустити до змагань та до Олімпіади.
Ну, як політично тролінг непоганий, але все-таки треба тиснути на НОК, який просто забавляється в корупційні ігри і намагається допустити так званих російських спортсменів. Ну, от, ну, по великому рахунку, ці спортсмени і білорусі, і росіяни більше схожі на Гітлер-Югенд, ну, от, ніж на спортсменів. І я думаю, що ось тут якраз таки дуже велика проблема, що спорт не перестав бути корупційною прокладкою для диктаторів, не перестав бути корупційною прокладкою для фашистів. І ось це якраз таки найгірше, що може статися зі спортом, через те, що те, як вони продають цим автократичним режимом проведення Олімпійських ігор, знову ж таки, чи не по цих корупційних каналах пішов Путін, щоб зробити цю так звану збірну. Ми бачили, наприклад, свого часу, як білоруска, яка теж виступала на змаганнях, а потім говорила, ну хіба не зрозуміло, що я білоруска і під чиїм режимом я виступаю. Ну, тому, насправді, дякуємо міністру спорту Польщі. Шкода, що наш міністр таких ініціатив не робить. Ну, от, але, типу, дякуємо полякам, але я думаю, що тиснути треба політично, і президенту треба тиснути, і суспільству тиснути, і іншим лідерам думок. У нас є відомі олімпійські чемпіони, треба, щоб вони сказали своє вагоме слово. Бо Олімпійський комітет – це не про функціонерів, які здирають гроші, а потім африканськими країнами доголосовують за ті чи інші потрібні рішення. Все-таки Олімпійський комітет – це а) про принципи спорту, які мали бути альтернативою і заміною війні. Б) це про принципи спортсменів, які перемагали, а не старих насижених казнокрадів, які вирішили на старість пенсії свої, коли розграбували свої держави, поїхати грабувати на глобальному спорті. Тому я думаю, що тут треба дотискати, точно їх нікуди не пускати і ні в якому разі не казати, що раз там будуть росіяни під будь-яким прапором, то не поїдуть наші. Ні, наші повинні виступати, наші повинні перемагати, наші повинні прославляти державу, а не так, як Гутцайт каже, що типу критикує, чого ви не знялися, бо там росіяни. Росіяни мають зніматися, і це твоя задача. Ти повинен робити так, щоб росіян там не було, а спортсмени повинні привозити додому золоті медалі.
Ну, не знаю, чи Гутцайт над цим питанням працює, але точно відомо, що от голови федерацій і дзюдо, і інших дуже активно працюють в цьому плані. Саме наголошують, що не потрібно бойкотувати українцям, а потрібно добиватися того, щоб росіян не було присутність їхньої, в принципі, спортсменів.
Так.
І от ще раз наголошую, пане Микола, на ініціативі міністра спорту, звати Польщі його Каміль Бортнічук, це все ж таки був тролінг, так ви думаєте?
Ну, я думаю, що так, через те, що, ну, показати, що є альтернатива ось цим, скажімо так, спортсменам з путінської вертикалі, половина ж з них взагалі ж в ЦСКА тренується. А ЦСКА – це спортивний клуб армії, і це демонстрація того, що Росія намагається армію зшити спортом і цим самим вбити саму ідею Олімпійських ігор. Ну, от, і в цьому найбільша проблема. От, а поляк запропонував, ну, демонстрацію того, що насправді хто є жертвами цих спортивних клубів, да, військових і цієї російської армії, і для них робити. Знову ж таки, чи можливо це фізично організувати? Ну, велике питання. Ну, скажімо так, росіяни змогли б зробити цих своїх ряжених спортсменів, ну, от, відправити типу як біженців, але знову, ну, я, скажімо так, я поки що цю ідею сприймаю як тролінг, гарний, непоганий, політичний, але завдання дотискати, щоб російського там ні прапора, ні російського духу не було, тому що це все дуже-дуже пахне фашизмом 40-х років.
Пане Миколо, от наближається річниця повномасштабного вторгнення Росії в Україну, і нарешті в Кремлі сказали, що Путін таки вийде з промовою 21 лютого. І от, власне, на фоні цього Інститут вивчення війни повідомляє, що насправді Путін зараз боїться висловлювати якісь різкі тези, тому що за цей от останній рік абсолютно нічого не втілилось те, що прагнув Кремль. Як ви вважаєте, чи варто щось очікувати серйозного від промови Путіна, і чи справді він зараз побоюється давати якісь конкретні вказівки або ставити конкретні цілі?
Я думаю, що це буде таке чисто диктаторське масоване дійство. Ну, от, будуть намагатися працювати виключно на пропаганду. Йому зараз ось цей тиждень, там, від 20-го там, до 28-го треба перебити якимись подіями. Це і обстріли будуть, і паради будуть, і стадіони будуть. Все те, що робив молодий Геббельс для юного Гітлера, ну, для того, щоб сподобатись Єві Браун, зараз будуть робити кремлівські пропагандисти для Путіна. Ну, от, для того, щоб забули всю цю балаканину і базікання, ну, от, яке він починав перед початком війни. І оце нравиться, не нравиться. І зараз путінський вінчик, як щенятко задавлене дверима. Типу, ось дивіться, типу, їм танки дають, їм ракети дають, вони самі навчилися дрони робити. Ну, типу, come on, друзі, типу, а ви ж самі пішли сюди війною, ви ж самі хотіли справедливої війни, а зараз Бахмут взяти не можете. Да? Рік пройшов, ви ні одного міста взяти не змогли. Знищили Маріуполь, знищили там драмтеатр, ну, типу, це єдине досягнення їхньої війни і сотень тисяч вбитих їхніх солдатів.
Були б в росіян мізки, вони б запитали в себе дуже просте питання: а для чого ця війна? За чим ми прийшли? Що ми звідси винесемо? А в Росії зараз чиновники розділились на дві частини. Одні злі на Україну, а чого ж ви, скотіни, не здалися в перші дні, ми вас завоювали, і вас, і в нас було все хорошо, ми вас половину, правда, вбили. Ну от і поставили своїх гауляйтерів. Але ж в Росії ж було б хорошо, зв'язки б приїжджали, гроші заробляли, ну от ікру б їли там руками. А друга половина зла на Захід. Чому ви Україні допомогли, ми б їх би захватили швиденько. Але немає ні одного представника, ні еліти, там, ні населення, який б чітко сказав, ви знаєте, а ми зробили помилку. Тому зараз Путін відповідає ось на ці речі і каже, давайте тут заболтаємо, ось тут, що там 2-3 дня, які вони там обіцяли, забудемо, от, за кров'ю, за обстрілами мирного населення, за іншими речами, і наріжемо якихось там нових цілей, розповімо, як ми там бомбимо НАТО, розповімо, як ми, наприклад, захищаємо руський мір і все решта. І ось це все він буде намагатись упаковувати по новій, уже дуже сильно знизивши градус і забувши ось ці іскрометні обіцянки, переписування історії, створення України Леніним і багато чого іншого. Путін все-таки буде намагатися згортати десь свої ці амбіції, але, дивіться, тільки з точки зору піхоти, яка буде наступати. По решті все рівно обстріли він буде залишати. І те, коли говорять там нам, що, наприклад, різні розвідки, що там може бути локалізовано Лиман, Кремінна. Ну це теж, ну, типу, населенню треба правильно зчитувати нам всім, що це буде локалізовано лише фізичні наступи військами на полі бою. А обстріли ракетами дитячих садочків чи мирних будинків все рівно буде залишатися. Тому тут теж не треба розслаблятися, війна не закінчилась, війна триває і рухається якраз таки по тому колу, коли агресор не може зачепитись за будь-яку з перемог, а намагається якраз таки її знайти. Тому в будь-якому випадку цей загнаний в кут вовк все рівно буде намагатися кусати і нас, і Захід. І дивіться, ракети, які вчора пролітали над Молдовою і Румунією, не просто так. Єдине, що там Молдова злякалася, що прилетівши ракета збила прем'єр-міністра. Ну от і зараз вони не знають, що робити, і там реально політична криза. Аналогічна історія з НАТО. Знов просять Україна захисти, так само, як було в Польщі, коли вона впала на польську, візьміть на себе вину. Ну от мені здається, що нашим партнерам на Захід теж треба трошки більше мобілізуватися і пришвидшити передачу ракет, танк і літаків.
Це була така реакція недвозначна румунів на те, що сказали, що українці сказали, що злетіла в повітряний простір румунської ракета російська, а вони кажуть, що начебто ні.
Ну, вони кажуть, що цю ракету, яка летіла над їхнім простором, цигани вкрали, і її не було.
Пане Микола, але загалом, от ви згадали про виступ Путіна перед 24 лютого, саме в ніч перед наступом. А можемо ми зійтися на тому, що ну зовсім вже, можна сказати, ослаб Путін, тому що та риторика з тою мімікою, якою він говорив тоді, оце от нравиться, не нравиться напередодні він говорив, і зараз ну от зовсім помінялася його риторика.
Ну, я думаю, от взагалі, якщо вірити в ці конспірологічні, що там є 10 путіних оцих клонів, то мені здається, що якийсь з клонів, який молодший був, він захватив владу і він, типу, вбив того першого, типу, і він зараз якраз рулить парадом, йому це все подобається, він набиває свої кишені, бо реально Путіни різні. Я зараз не про зовнішність, не про обличчя, а про риторику. Вибачте, але цей Путін, він злякався, він не знає, що робити, в нього не вистачає мізків, куди ховатися, він розуміє, що маневру для виходу з ситуації немає, він хоче типу грати вдовгу, але я вам скажу, за січень тільки 30 мільярдів боргу. 30 мільярдів. Йому, щоб прокормити Росію, треба 150, так він 30, вони вже з цього фонду благосостояння витащили тільки в січні. І далі зараз за лютий буде ще більше. По великому рахунку до травня він сожре все, що вони відкладали десятками років. Тому зрозуміло, що вже цієї бравади немає, ось цього пафосу немає. Ну, от, ну, говорить, плаче. Розумієте, Росія починала війну, ми вас їдім за 2-3 дня, а зараз, типу, погрожують, якщо ви далі будете бити нас, то ми розпадемося. І це буде велика проблема для Заходу. Тобто ось ця бравада, вона спустилася там на 1000 рівнів, і зараз він намагається, типу, шантажувати світ, а якщо ми розвалимо, що ви будете робити з ядерними боєголовками? Ну, такий собі терорист вийшов. От, але зараз треба Заходу запропонувати формулу, яким чином їм одіти цю гомінну рубашку, от, яким чином їх потрібно все-таки поставити на місце. Просто питання, чи дійсно Захід хоче, як ми, тут треба звірити годинники, чи дійсно Захід хоче розвалу Росії. Бо деякі західні країни бояться. Україна каже, нема в цьому нічого страшного, ви навіть отримаєте задоволення. Ну, от вони бояться десь там ядерної зброї, десь там ще якихось речей, що не буде одної каси купляти газ і нафту. Є багато запитань, ну, от, і вони бояться. Україні треба запропонувати це альтернативне майбутнє без Росії. Друга річ, якщо ми хочемо завершити війну, наприклад, Захід каже, без розвалу, але з виводом з нашої території, потрібно вводити нову водну. Да? Коли була Карибська криза, ну, от, Хрущов запропонував, що ми не можемо вийти, було дві точки. Берлін, який розділяли, і ракети, які ставали під Кубою. Тоді сказали, давайте введемо нову водну, вивід ракет з Туреччини. І тоді сказали, да, ми там стали в глухий кут, а зараз війна в глухому куті. Ну, от якщо вони нам зараз не дають зброю, ну дивіться, ну, наприклад, такі покидьки типу Ілона Маска. От для чого ця ігра на руку Путіну? Він взяв, обмежив Старлінки. Розуміють, що ми виграємо на полі бою, що наші IT-технологи з нашими військовими, суперякісними, крутими хлопцями, вони зараз управляють інтернетом і управляють цими дронами. Вони взяли, обмежили польоти дронами. Бо, вибачте мене, якась там дівчина сиділа, сиділа і подумала, що це, можливо, зброя за рік після війни. Вибач, але інтернет не зброя. Інтернет – зброя проти мирного населення, коли ви зараз намагаєтеся зробити так, щоб підіграти російській армії, і вона захватила мирні населені пункти. Ось це зброя. Чи, наприклад, інтернет – зброя, коли в Твіттері незрозуміло, де позичені гроші, власник Твіттера починає репостити пропагандистські сайти. Ось це зброя. От, тому вони зараз роблять ось такі речі. Путін знаходить ось ці слабкі точки на Заході, типу там деяких корупційних німецьких політиків чи італійських політиків. От, і потім через них, чи, наприклад, Ілона Маска, намагається якраз таки послабити українські позиції. Тому, скажімо так, якщо ми робимо нову вводну, там можна шукати якийсь простір для маневру. Але знову ж таки, Україна зацікавлена виключно в виведенні з наших територій. Глобальні ігри, якщо можуть нам допомогти, ми будемо робити, будемо грати. Але якщо будуть намагатися глобальні питання інших територій вирішувати за наш рахунок, ми точно не дозволимо. І буферною зоною для Путіна ми точно ніколи не будемо. Фінляндізація нам точно не підходить. Нехай вони для себе роблять, нехай Путін буде буферною зоною для Європи проти Китаю. От хай Путін буде буферною зоною Китаю. Чи в одну, чи в другу сторону. Ось їм нова рольова гра, ось їм нова рольова модель в геополітиці. Будьте прокладкою, щоб одні на других не напали. Все. А Україна в ці речі, знову ж таки, це речі травми Другої світової війни. Це травми ось того часу. Тому зараз нам це нав'язувати не треба в майбутнє, нам такий багаж нам точно в майбутнє давати не треба.
Пане Миколо, дякуємо за цю розмову.
Дякую вам. Дуже дякую.
З нами був Микола Давидюк, український політолог.